Іван, я от, наприклад, ніколи не чув про таке захворювання плечового суглоба, як імпінджмент синдром. Чому саме цю тему ти вибрав? І чим вона важлива, на твою думку?
Ну, якщо просто пояснити англійською мовою, pinch означає защемлювати або зажимати. Отже, імпічмент описує стан, при якому відбувається стиснення м'яких тканин кістковою структурою. Від семи до тридцяти п'яти відсотків усіх захворювань та шістдесят відсотків захворювань на плече припадає саме на імпічмент синдром. Діагностика є досить складною. Наприклад, лише клінічних тестів налічується понад сто штук. Це ті, які були науково обґрунтовані та досліджені. А в моєму матеріалі я виклав двадцять, за допомогою яких ви можете правильно діагностувати. А також хочу пояснити, як правильно діагностувати, знаходити причини виникнення, оцінювати і розуміти, як саме боротись і лікувати імпічмент синдром.